Ярослав Гончар, е, власне, гончар з села Яреськи, знаменитого полтавського села, і ось його піч. Як ця піч називається?
Ну, це помпейська піч або садова піч.
А чому Помпейська?
Чому помпейська? Тому що в місті Помпеї в кожному дворі така була. Ну, з такого, такого типу.
Помпеї, оте, що е, накрило Везувієм?
Оте саме.
Чи...
Оте саме, да. Це звідти традиція пішла. Українські печі трошки інші були, а оцей сферичний, сферичний свод, це для них характерно, для Італії.
А що то у вас ото там, там горщики якісь стоять?
Горщики з борщиком.
А, тобто там справжній борщ, український борщ в, м, е, в латинській печі, можна сказати, посеред Полтавщини.
Така як же ж. Са- Самий, спра... самий справжнісінький. Да-да-да. Чужого навчаємось, свого не цураємось, <laughs> якось так.
А сьогодні день хліба.
А сьогодні день хліба. Хліб уже спекли до борщу.
Тут же ж.
Тут же ж.
О Боже, ні, ну це, це, це не, не люди, це золоті. Оце, оце така вона Полтавщина. І зараз ми починаємо знімати сюжет про родину гончарів. Я вам кажу, що я відчуваю, що це буде дуже цікаво.